Об'їздити Володимирщину, інші суміжні райони, це є такий подвиг, подвиг життя. То що ж, Ярославе Васильовичу, можна багато говорити, багато вам зичити, але найбільш, що я хотів би, живіть ще довго-довго. Живіть стільки, скільки відміряло вам життя, скільки вам відміряв Бог, і при хорошому здоров'ї, так ще від дня нинішнього літ 100. Так, ось. Ну, а я би хотів якісь інші, але червоні троянди вручити вам.
Знають всі в Україні. В'ятрович, Патриляк. Саме ці історики користуються вашими дослідженнями. І ви робите гідним слово «українець». І ми всі вами пишаємося за те, що ви відстоюєте ідею, що ви жодному окупантові не даєте ганьбити честь української нації. Ви, як небагато на Володимирщині, небагато таких людей, які ділом цю ідею національного визволення України тримаєте в серці і завжди йдете до мети, до вільної, незалежної держави. І ми, студенти агротехнічного коледжу, є щиро вдячні вам за вашу громадянську позицію, за те, що ви зробили великий і робите великий вклад в нашу історію, у боротьбу за незалежність української нації, щоб 10-та заповідь декалогу українського націоналіста, що боротиметься до поширення слави, вольності, ідеї, ви цю заповідь виконали. Ви своє життя віддаєте українській ідеї. Тож ми хочемо вас привітати, побажати щастя, здоров'я. Нехай дороги ваші стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна, а добро не оминає хату, як не оминає світ весна. Хай здоров'я, щастя і достаток сиплеться, немов вишневий цвіт. Хай дарує доля з буднів свято і дарує ще багато літ. З днем народження вас, Ярославе Васильовичу!
Достойно.